Радо вітаю в українській читальні. Давайте разом відкриємо Кухро історій. Друзі, сьогодні на нас чекає ще одна подорож у світ легенд Леоніда Павленка. Легенда Лісова Любаша. За невисокими пагорбами зеленим килимом лежить широка левада. По ній поросли верби розкішні, струмок біжить, а над ним пишається розкішними кетягами червоних ягід калина. Похилилася над тим струмком калина, мов уклонилася йому за чисту прозору воду. Вбік від левади видніються глибокі провалля, із них віє холодом навіть у літній час. Старі люди розповідають, що там живе лісовий дух, якого Сильвестром звуть. Переказують, що схожий він на корча старого береста, дуже вже коріння в береста поплутане. Неподалік тих проваль жила баба у маленькій хатині. Та баба добре ворожила на картах і різні заклинання знала. Не один перехожий бачив, як вона сиділа над проваллям і шепотіла щось про себе. Очі були в неї гострі, немов палаючі стріли. Подивиться у вічі прохожого і мов холодом його пройме. Ось так розповідають, що з сім'єю лісника сталося. Одного разу лісник прийшов до баби Вітрини, так її звали, та й каже: «І чому ти тут сама живеш? Іди до людей, а то люди кажуть, що ти відьма». А ти чув таке? Та чув, якби не чув, то не говорив би. Щоб тобі язик відсох від твоїх балачок, щоб твоя жінка ногу поламала, щоб твоя дочка в бузок обернулась. Та що ти, бабо, завіщо заклинаєш мою жінку й дочку? Що я тобі таке сказав? Хіба ти не людина? Людина? Ха-ха-ха. Ото більше не будеш повторювати те, що од людей чув. Я ненавиджу людей.
Прийшов чоловік додому, а жінка кричить, хапається за голову і за ногу не може стати, бо поламала. Ще й на бузок показує, мовляв, подивися, що сталося. Лісник подивився на маленький кущик бузку і згадав бабині прокльони. Похилив голову і гірко затужив. Розповів жінці про розмову зі злою бабою, яка живе над проваллям. Горя більшого не було в сім'ї. Бувало, сяде лісник біля кущика бузку і тужно дивиться, як і з листочків крапельки стікають додолу. Дивись, Немидоро, як наша Любаша плаче. Так звали дочку лісникову. Любашею назвали тому, що в той час, коли вона народилася, любисток зацвів. На другий рік по весні зацвів і бузок. Та так гарно, що так і кортить милуватися ним, нюхати, торкатися губами до кетягів цвіту. Одного разу підійшов лісник до куща, а за ним і його жінка. Обняли його руками і заплакали гірко-гірко. І сльози материнські окропили той кущ. І він, мов застогнав, заговорив людським голосом. Не плачте, мамо, не журіться, тату. Донечко, що нам робити, щоб ти знову стала людиною, щоб знову з нами жила, радістю нашою була? Підкажи, що нам робити? Слухайте мене уважно, особливо ви, тату. Біля провалля живе стара баба, але то не від людей людина, то відьма лісова. Вона вже живе понад сімсот років і все своє життя робить людям зло. Та не тільки людям, а й звірам, деревам. Все, що вона хоче, та й може зробити. У неї один відданий помічник – сірий вовк. Скільки він погубив оленів, кіз та інших звірів, та навіть і на людей кидався. Застрель його, тату, тоді в лісі настане спокій.
Живе той вовк у проваллі. У тім же проваллі живе і дух лісовий. Той дух хороший, тату, але баба його на зле нацьковує, звуть його Сильвестром. Він не любить, щоб нищили ліс. Донечко наша, Любаша, а як же ти це все знаєш? Я тепер також лісова. І мене там шанують, бо я від людей прийшла. Дерева розповідають мені все, що робиться в нашому лісі. О, он, тату, ви зрубали дуба, якому вже триста років було. Ми всі були засмучені цілий місяць. Не можна рубати старих дерев. У лісі це вважається гріхом великим. І коли ви, тату, винищуєте такі дерева, то лісова відьма набирається сили, і їй тоді вже ніщо не страшне. А тепер слухайте, тату, головне. Мені стара ялина розповіла, що я можу і сама врятуватися, і ліс врятувати. В ялини корінь відмирає. Візьміть, тату, заступа і викопайте великий камінь, який уперся в корінь і не дає ялині брати вологу. То заподіяно бабою злою. Ялина почала вже сохнути. Все зроблю, дочко, як ти кажеш. А що ж ялина казала, щоб урятуватись тобі від лиха, заподіяного відьмою? Ви повинні зібрати своїми руками насіння білої акації і засіяти все провалля. А коли та акація виросте і зацвіте білим цвітом, я буду знову біля вас жити. І дух лісовий, Сильвестр, теж стане красенем, мов місяць ясний, і дужим, як сокіл лісовий. То відьма зробила його корчем, щоб люди боялися. Зрозумів тебе, дочко, і все зроблю, як ти звеліла. Спасибі, тато, і мамо, за ласку, та тільки прошу не рубати більше старих дубів, бо вони радість людям приносять. Ви сядьте лишень біля старого дуба і одразу здоров'я відчуєте. А ви знищуєте таке джерело людської сили. Не буду більше, дочко, та й іншим забороню.
Тепер останнє, що скажу я вам. Коли перший цвіт з'явиться на тих акаціях, що посієте, я прийду до вас, але не сама, а в парі. Чекайте. Виконав лісник прохання дочки. Камінь викопав, засіяв усе провалля насінням білої акації, і те насіння зійшло, мов пашня на полі. А через кілька років акація зацвіла, немов білим цвітом заполонила провалля. Від того часу перестали люди говорити, що там Сильвестр живе. І баби відьми не стало, і руйнуватися земля перестала, бо коріння акації укріпило її. Якось зайшов лісник у двір, глянув, а бузку немає. Покликав жінку та й питає, а де ж бузок наш подівся? Ох, лишенько, бузку не стало, закричала жінка. І тут із лісу вийшло двоє молодят, та такі вродливі, що не можна й надивитися. Це була вже не та їхня Любаша, а лісова красуня. Упізнала мати свою дочку, радісними слізьми її лице умила. Упізнав її батько, обнімаються та радіють. А хто це з тобою, Любашо? Питають батьки. А, а це ж той лісовий дух, якого всі боялися. То зла баба його корчем зробила і назвала Сильвестром, духом лісовим. А коли вона загинула, то ми знову стали людьми. Сильвестр теж син лісника, але тільки з іншого краю. А невдовзі і весілля згуляли. Після того до Любаші часто почали приходити люди. Хто за порадою, хто з хворобою. Її стали називати Любашею лісовою, бо вона багато знала того, чого люди не знали. Вона пізнала життя лісу. Сильвестр теж почав працювати лісником. Народила Любаша діток, і всі вони любили більше за все красу лісу, струмочки, які шепочуть щось загадкове, червону калину, яка п'є з тих струмочків чисту воду. А калина за ту воду дає людям червоні ягоди, схожі на людську крівцю.
Лісова Любаша. Леонід Павленко. Щиро дякую, що дослухали це аудіо до кінця. Якщо вам сподобалась легенда, поставте вподобайку та напишіть коментар під цим відео. Мені буде дуже приємно. До нових зустрічей! Ірина Назарук.